Добрий день, шановні колеги. Сезон 2025 розпочато. Ми знаходимося на полі озимого ріпака і тут же провели підживлення, але початок відновлення вегетації згідно класифікації BBCH 21-29 фаза – це відновлення вегетації. На період відновлення вегетації рекомендуємо вносити карбендазим бренді Defender. Це продукт називається Абсолют, 0,8 літра на гектар. Чому ми зараз його вносимо? По-перше, температурний режим плюс 5, даний продукт працює. Даним продуктом ми робимо профілактичне внесення для патогенів шкідочинних грибів. Наступне, були різкі перепади температури. Протягом зими були підвищені температури, були плюсові температури. Ріпак отримав механічне пошкодження. Окрім того, вносили підживлення і також є механічні пошкодження від сільськогосподарської техніки. Даним продуктом ми знімаємо дві проблеми. Окрім того, ми рекомендуємо вносити в цей період, температура плюс 5 градусів Цельсія, розпочинає літ імаго великого прихованого хоботника. Хочу звернути вашу увагу, плюс 5 градусів. Сьогодні в нас от плюс 2, буквально 3-5 днів і температура плюс 5, і великий прихованохоботник розпочинає свій літ. Тому рекомендуємо Альтрон 100 мл на гектар хімічного класу піретроїдів. Ми знімаємо даним продуктом літ якраз цього шкідника і таким чином забезпечимо той стартовий ріст даного ріпака. До наступної зустрічі, перемоги нам всім та мирного неба над головою.